Добрий ранок, добрий ранок всім. Рада всіх бачити, доєднуйтеся. Мене звати Юлія, я експерт з ефективної комунікації, працюю в сфері сталого розвитку, допомагаю людям підготуватися до співбесіди, а також коуч по кар'єрному розвитку. Я зараз на даний момент дуже багато проводжу ефірів, і в кожному ефірі я вам розказую розповідаю такі моменти, які допомагали не тільки мені, а багатьом нашим колегам, припустимо, моїм колегам, моїм друзям. І також те, що взагалі працює, тобто дієві такі речі. І сьогодні ми з вами продовжимо. Я вам обіцяла в одному з моїх ефірів, що я вам покажу книжки, які вам можуть допомогти безпосередньо в кар'єрі, і що ви можете, припустимо, взяти для себе. Отже, сьогодні я з вами, мені здається, що сьогодні буде така перша зустріч щодо книжок, так, бо багато з вас питали, які книжки я читаю, що я можу порекомендувати. Я зазвичай рекомендую всі книжки для читання. <laughs> Ось, і сьогодні я вам покажу те, що безпосередньо я читаю, що допомагає мені, або, припустимо, що я вважаю корисним. І я вам покажу, як ви можете це використовувати. Припустимо, якщо ви хочете стати менеджером, так? Якщо ви хочете працювати або тімлід, якщо ви зараз на момент хочете бути тімлідом, або ви вже тімлід і вже хочете бути менеджером, тобто у вас є така сходинка, так? Тобто ми з цієї книжки і розпочнемо, до речі. Сьогодні з вами поділюся, для тих, хто зараз доєднується, з вами поділюся книжками, які я обіцяла, що покажу в ефірі. І якщо ви їх читали, будь ласка, напишіть у ваших коментарях, напишіть в коментарях, чи ви читали їх, і також поділіться, будь ласка, що ви зараз на даний момент читаєте, які книжки по вашій професії, припустимо, ви читаєте кар'єрні книжки. Так? Перша книга, якою я хочу з вами поділитися, це Корі Коган. Тут багато авторів, але він основний. Unofficial Project Management. Unofficial Project Manager. Ось ця книга – це те, що вам дійсно необхідно. Бачите? Це те, що вам дійсно необхідно для того, щоб зрозуміти, яким чином планувати всю свою діяльність менеджера. Вона розписана дуже легко. І якщо ви вже читали дуже багато книжок з менеджменту, я прочитала їх дуже багато, бо перша моя освіта – це менеджер організації в освітній сфері. І в такому випадку, тобто я вже дивлюся на цю інформацію, як вона може бути корисна. В цій книзі дуже багато користі, і я думаю, що вам може це знадобитися. Тобто це дуже, дуже, дуже класна книга.
І читається дуже легко, є деякі там, припустимо, навіть картинки, таблиці і таке інше, тобто те, що вам може знадобитися, підказки, яким чином конструювати, планувати свою роботу, також яким чином працювати в командах ефективно. Тобто те, що ви зараз, припустимо, будете дивитися у цій книжці, до речі, вона вийшла в новому примірнику і вона була оновлена, мені навіть здається, цього року, але можу помилятися. Тобто наприкінці того року, 2024-го, 2025, тобто є найновіше видання цієї книжки з оновленнями, що дуже класно. Це перша книжка, яку я вам рекомендую. Ця книжка допомогла мені, коли я переходила з позиції Team Lead на менеджера. Тобто ця книга дійсно допомогла мені не стільки навіть порадами, які там можуть бути. Ось бачите, тут навіть в мене є такі закладинки, я таким чином читаю, щось там собі відмічаю і таке інше. Тобто тут дуже багато є порад, які ви можете використовувати для того, щоб емоційно також себе підтримувати в правильному такому стані емоційному і не тільки. Тобто тут дуже багато чого стосується також операційної діяльності і не тільки. Ось, також планування. Зазвичай це постановлення цілей та планування. Постановлення цілей та планування можна знайти в цій книжці. Дуже класно, рекомендую. Я її купляла, мені здається, на Амазоні. Не пам'ятаю коли. Мені здається, що я її купляла десь 3 роки тому. Коштує вона, зараз подивимося, десь 20 євро. Так, 20, ні, 20, так, 20, 20 доларів, ну, десь приблизно така сума. Далі, інша книга. Якщо, припустимо, ви на даний момент вже працюєте в компанії, в компанії, в якій необхідно розуміти, яким чином різні люди спілкуються, що вони взагалі, що вони думають, як вони думають, як це найголовніше, ви можете взяти оцю книжку The Culture Map Ерін Мейер. Дуже класна книга. Я всім рекомендую, хто буде. Привіт-привіт! Дуже рада вас бачити. Всім рекомендую, хто на даний момент працює в середовищі, де дуже багато різних людей з різних країн. Тобто, якщо у вас інтернаціональна компанія або у вас в команді дуже багато людей з різних країн, вам необхідно розумітися, що вони безпосередньо, що вони думають, яким чином взагалі вони конструюють свої думки, чи це відкрита, чи більш закрита така культура, так? Тобто там дуже багато аспектів, і тут також ви можете побачити, в мене тут є деякі такі postcards. До речі, postcards, вони з... Оці postcards, мені здається, так, оце з Оксфорду.
А ця, мені здається, що я цю книгу також купляла в Оксфорді, а ця з Notting Hill. Дуже класно. Так, ну я тут тоді там і залишу. Отже, оця книга, вона must have і must read, якщо ви будете або плануєте працювати в середовищі, де дуже багато різних людей з різних країн. Є дуже багато корисної інформації для тих, хто працює на нідерландському ринку і не тільки, але там дуже багато є прикладів безпосередньо з нідерландцями, бо це дуже така цікава, дуже прямолінійна культура. Вона відрізняється від нашої дечим, але мені здається, що дуже буде корисно всім. Тобто там і про Латинську Америку, про все є. Тобто, будь ласка, читайте. Далі, так, це друга книга. Якщо ви на даний момент не знаєте, чим вам зайнятися, як, або ви знаєте, що ви хочете чимось зайнятися, але не хочете вже робити те, що ви робили раніше, де ви працювали раніше, ваша сфера вже вам не цікава. Хочу вам показати отаку книгу Designing Your Life. Може хтось, ось вона, Designing Your Life. Ця книга написана Білл Бернетт і Дейв Еванс. Вони, до речі, мені здається, що вони в Стенфорді, але не буду брехати. Один з них викладач Стенфорду. Я подивлюся для вас, добре? Написано дуже легко, є дуже багато практичних завдань. По цій книзі є дуже багато тренінгів. Зараз люди вже розуміють, окей, книга класна, тобто я бачу, що... Але він по ліцензії йде. Тобто, якщо ви хочете викладати, припустимо, якісь тренінги по цій тематиці, за цією методологією, там необхідно, щоб була сертифікація, і її можна отримати, тобто це не проблема. Дуже класна книга, також ви бачите, що в мене тут є закладинки різні, і вона, я її купляла, вона була не дешева, вона була десь 35-40 євро. На той момент вона була, мені здається, що я її купила, тільки вона з'явилася, я її купила. Ось вона. Але на даний момент я дивилася, вона десь може в районі 15-20 євро. Можна її придбати. І, до речі, до неї ще є зараз workbook. Також можете подивитися. Чому я про це кажу? В мене було дуже багато колег, які, припустимо, вирішили в якийсь момент змінити свою кар'єру. Хтось переїжджав в іншу країну і таке інше, і їм необхідно було конструювати, будувати свою кар'єру з нуля. Або не з нуля, десь в людей вже був experience, і вони... Але, знаєте, коли ми щось змінюємо, може, ви також можете цим поділитися, як у вас. Коли ви щось змінюєте, Ці зміни, вони роблять нас з однієї сторони сильнішими, а з іншої сторони необхідно дуже багато наснаги і необхідно ця впевненість в собі. Не увесь час, не завжди ця впевненість в собі, вона є. І тоді отака книга, вона дійсно дуже класно працює. Ви розумієте, де ви хочете працювати, де ви не хочете працювати, в якому середовищі і що для вас важливо. Тобто тут дуже багато роботи також з цінностями, і також ви будете для себе розуміти, що вам подобається. Дуже багато прикладів, що я також бачу, що це дуже корисно. Отже, рекомендую, my recommendation. <laughs> Так, це є. Далі, тут дуже багато в мене книжок, але на сьогодні я оберу деякі і, може, завтра продовжимо. Скажіть мені, будь ласка, якщо вам цікаво, будь ласка, лайкніть, скажіть, що ви на даний момент читаєте, мені також дуже, дуже цікаво. І взагалі, вчора я вам казала, що читання, воно дуже корисне. Не тільки це не пусті слова, тобто це допомагає вам розвивати вашу мову, це допомагає вам розвивати ваші когнітивні такі процеси, ваше аналітичне, критичне мислення і таке інше. Ось, якщо ви на даний момент, припустимо, хочете працювати в продажах, якщо ви хочете або бачите себе, припустимо, давайте так, в маркетингу і також в продажах, бо, на мою думку, маркетинг без продажів, маркетинг взагалі він потрібен для чогось, так? Взагалі мета кожного бізнесу це гроші, так? Тобто основна така мета, щоб можна було сплачувати заробітну платню і таке інше. Так, мета є також допомогти людям зробити якийсь імпакт, це точно. Але зазвичай бізнес, він на той бізнес, щоб заробляти гроші, так? В такому випадку вам необхідно розуміти, яким чином їх заробляти і яким чином компанія може це робити. Для того, щоб стати sales, вам не обов'язково йти в університет і закінчувати якийсь курс, припустимо, п'ятирічний sales. Ні, вам необхідно, не завжди, скажу так, вам необхідна основа і вам необхідні знання, так, а вже ж, але ви можете, я знаю дуже багато людей, які не мають освіти безпосередньо в продажах, вищої освіти в продажах, але вони перейшли з іншої сфери, бо вони зрозуміли, в якийсь момент вони зрозуміли, що вони хочуть продавати, що в них це виходить, так? Тобто вони хочуть це робити, і таким чином, припустимо, один з прикладів, який я хочу сьогодні навести, може ви вже знаєте цю людину, це Алекс Хормозі, і в нього є отака класна книга. Це перша книга, One 100 Million Offers. Дуже класна книга, яким чином продавати і яким чином робити офери, такі, які будуть дійсно продавати. Чому мені подобається ця книга? Може, для вас також це буде важливо. Дивіться, дуже є багато також картинок і таке інше, тобто таблиці є. Я люблю, коли є візуал. Ось бачите, дуже багато цього. Але це не тільки про картинки, це про те, що ця книга дійсно допомагає дуже сильно. Людина, яка її написала, ось, до речі, він з жінкою, ось тут вони, Алекс, в нього є також дуже класний, успішний YouTube канал, і він розповідає, яким чином необхідно продавати, яким чином необхідно робити такі офери, щоб вам не казали ні, яким чином необхідно продавати так, щоб ви бачили результати, і яким чином ставити цілі, припустимо, по продажах, і їх досягати. І тут, до речі, є отака товстіша книжка, це вже друга книга його. Тобто, якщо ви хочете працювати в sales, якщо ви хочете працювати у продажах, ось ця книга, бачите, тут такий лід-магніт, так, такий magnet, вам необхідно, вона називається 100 Million Leads, і тут ось тому ви бачите такий магнитик, так? Дуже класна книга, також вона з поясненнями, з різними такими дуже простими малюнками, також з Інстаграму також дуже багато чого можна подивитися тут і побачити. Отже, я рекомендую. Привіт-привіт! Я сьогодні вам розповідаю про книжки, які вам можуть допомогти в кар'єрі і що вам може допомогти безпосередньо в тій сфері, в якій ви хочете працювати. Оці дві, вони дуже допомагають безпосередньо в sales. Так? То це Алекс Гормозі. Можете подивитися спочатку його YouTube, потім скажете мені, що ви думаєте. Але зазвичай ті люди, які вже дізнаються про цю людину, вони розуміють, що продавати – це кайф, і взагалі це можна робити. Це мистецтво, знаєте, це мистецтво. От, дуже рада, що ви під'єднуєтеся, Юля, привіт, тема вогонь, дякую, дякую, дуже рада. Сьогодні розповідаю вам про книжки, які вам допомагають або можуть допомогти у вашій кар'єрі. Ось, тобто ці дві книги вам можуть допомогти безпосередньо у вашій кар'єрі, якщо ви хочете продавати. Але для того, щоб продавати, необхідно, щоб людина не може продавати на великі чеки або взагалі продавати багато, якщо в неї нема правильного відношення до грошей. І для цього я пам'ятаю, що одного дня я дивилася одного з моїх улюблених ютуберів, Алі Абдал. Він мені, не тільки мені, всім порекомендував таку книгу. Може, ви вже про неї чули. The Psychology of Money, Морган Хосел.
Мені здається, що це одна з найкращих книг. Вона показує, яким чином взагалі гроші працюють. Це не така тривіальна книга, де хтось вам буде казати, що гроші роблять гроші. Ні. В цій книжці ви можете побачити дуже багато історичних фактів, яким чином ми взагалі прийшли історично до тієї точки, де ми зараз знаходимося, і що буде, припустимо, далі. Дуже класна книга, дуже багато референсів і також коментарів. Ну, і, в принципі, я можу вам так сказати, коли мислення про гроші змінюється, змінюється все навколо, все навкруги, і це дуже важливо. Тобто, моя б рекомендація була спочатку оце, робити оце, потім навчитися, яким чином продавати, якщо ви хочете робити, якщо ви хочете працювати у продажах. І надалі у вас ви будете зростати по кар'єрі, ви будете зростати, мені здається, по кар'єрі, так? Далі ми йдемо до цієї книжки, яка вам допоможе вирости, припустимо, з ліда до менеджера. Ось, Unofficial Manager. Дуже класна книга, про неї вже розказала вам з самого початку. Якщо ви не знаєте, що робити по життю зараз, і це нормально, бувають такі ситуації, в мене також таке дуже буває часто, я думаю, боже, що робити, все. Ну, тобто це нормальна історія, тобто необхідно до цього ставитися, що окей, в мене такий стан, мені необхідно себе насичити правильною інформацією, поспілкуватися з правильними людьми, не дивитися news, так, тобто ніякі новини, щоб не робити оцей шум непотрібний, коли ви вже в такому стані, що не зрозуміло, що робити далі. Так? Тобто необхідно себе nourish, так? Тобто необхідно до себе так ставитися, щоб інформація, яка входить у вас, вона безпосередньо вам допомагала. Дуже рада вас бачити. Сьогодні я показую книги, які вам можуть допомогти у вашій кар'єрі в різних сферах. А деякі можуть бути використані в різних сферах, незалежності від сфер, в якій ви на даний момент. Ось ця книга. Ця книга – це Designing Your Life. Вона допоможе всім, хто на даний момент змінює професію, змінює кар'єру, змінює робоче місце, хоче взагалі зрозуміти, що необхідно зробити. Якщо ви, припустимо, не знаєте, чи вам звільнятися, чи ні, якщо ви не знаєте, як до цього прийти рішення, ось ця книга дуже, дуже класно вам може допомогти. Вона допомогла дуже багатьом моїм екс-колегам, на то вони екс, класні люди. Я з ними зараз ще спілкуюся. Я йому цю книгу дарувала, коли вже була остання зустріч, або, припустимо, на роботі, або, припустимо, була вечірка з приводу того, що людина вже йде з компанії, ну і ми там деякі сувеніри і таке інше подарунки дарували. І оця книга, вона була одним з таких подарунків, або ця, або workbook також у них є. Я завжди купляю На Амазоні, в них дуже багато їх зараз. Раніше, до речі, коли я купляла її, не було дуже багато, а воркбуків взагалі не було. Тобто там було написано, що вони є, але написано було, що workbook приїде аж за 6 місяців. Я думаю, о, ні, я не буду так чекати. А потім, знаєте, подивилася, і не на часі було тоді. А подивилася 2 місяці тому і подивилася, що супер, клас, книга є, workbook є, можна все замовити, клас. Ось, до речі, це не афіліатки, це не якісь там, це щиро від мене, від серця, від душі вам це рекомендую, тому беріть свою реальність, як ці всі блогери кажуть, <laughs> нехай допомагає. І остання книга, яку ми сьогодні з вами розібрали, якою я з вами сьогодні ділилася, яка допоможе в будь-якій ситуації, коли вам необхідно розуміти, як працюють різні люди, як зрозуміти логіку інших людей, які, припустимо, з іншої країни. Ось вона. The Culture Map. Найкраща книга. В мене дуже багато клієнтів, які з Туреччини, з Бразилії, Іспанії. Дуже багато людей, вони цю книгу читали. Українці, дуже багато моїх клієнтів, які з України, також вони читали цю книгу, вона допомагає. І це не така, знаєте, книга прочитала і забула. Ні. Ось ця книга, я дарувала свою книгу, я взагалі люблю дарувати книжки. І цю книгу я дарувала, я не знаю, скільки разів вже і пересилала, і надсилала її, але я за те, щоб люди взагалі купляли, інвестували в своє навчання, так, і необхідно поважати права людини, права цього автора, тобто я ніяким чином не шерю тільки лінк на книгу, де можна її придбати, бо це така дуже складна робота була, дуже багато людей працювали над цією книжкою, і дуже багато практичних завдань там також є, прикладів, які працюють, і референси, різні лінки, які вам дійсно допоможуть по життю. І ви знаєте, ну, прочитати оцю книжку дуже, дуже легко. Берете її протягом commute, протягом того часу, коли ви їдете на роботу, припустимо, в public транспорті, якщо ви в public транспорті, або якщо ви у машині, ви можете послухати. Але що я вам можу сказати? Зараз подивлюся, там деякі є такі таблиці, тобто дуже класні, їх необхідно подивитись. Вон, припустимо, ось такі є, так, таймлайни, припустимо, і графічні такі є різні таблиці. Їх не дуже багато, але вони є. Тобто я б рекомендувала все ж таки мати, знаєте, деякі книжки необхідно і мати в paper cover і hard cover, а також необхідно digital. Тобто я люблю комбінувати і слухати, і читати безпосередньо, або тільки слухати, або тільки читати. Тобто, щоб різні стратегії були використані, ну і зазвичай це розвиває різні скіли. Бо раніше я вам вже казала, що я працювала дуже багато безпосередньо в сфері лінгвістики, я розумію ці процеси, яким чином вони працюють, яким чином на нас впливає аудіювання, тобто книги, які ви слухаєте, книжки, які ви слухаєте безпосередньо аудіо, а також коли ви читаєте очима, тобто яким чином є кодування, декодування інформації, це дуже важливо. Яким чином ми це робимо? Необхідно застосовувати всі, тобто і аудіювання необхідно застосовувати, listening and reading, тобто все необхідно використовувати для того, щоб ви могли правильно себе подавати і для того, щоб воно використовувалося. Дякую, що ви лайкаєте, дуже рада вас бачити. Для того, щоб воно вам допомагало. Отже, сьогодні я з вами поділилася 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 книжок ми з вами сьогодні подивилися. Ось вони всі. Не я їх написала, але це попереду. Зараз я працюю над своєю книжкою також. Поділюся з вами інформацією дуже скоро, дуже скоро, бо є дуже багато практичної інформації, якою я хочу з вами поділитися, і буду вам, I will keep you posted, я буду вам розповідати. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якою мовою ви б хотіли прочитати книжку взагалі. Тобто в мене зараз дилема, мені потрібна ваша допомога, чи написати її англійською мовою, чи написати її українською мовою. Напишіть мені, будь ласка, щоб було вам цікавіше і також зручніше читати. Бо, як ви бачите, всі книжки, які я читаю, вони не українською мовою, вони англійською мовою. Тобто я все намагаюся читати в оригіналі, бо мені здається, що це дуже важливо. Переклад – це вже інтерпретація людини, яка вже фільтр. Так? Тобто це класно, що в нас є така можливість, але коли ви читаєте оригінал, ви розумієте, яким чином людина конструювала речення, яким чином взагалі людина мислить, тобто які слова підбирає. Це дуже важливо. Такі моменти, вони показують дуже багато чого. Ви можете відчути людину, яка писала цю книгу. Так? Отже, оці книги, ці 6 книжок класні, я їх також залишу в рекомендаціях. І в нас ще тут досить багато книжок на наступний раз. Я вам треба подивитися ще які, так, в мене ще там є. Я з вами поділюся ними і бажаю вам успіхів у вашій кар'єрі, бажаю вам успіхів в тому, що ви зараз на даний момент робите. Якщо ви на даний момент не знаєте, що вам необхідно робити, що ви хочете робити по життю, це нормально, не треба себе критикувати. Такі моменти життя бувають. Необхідно, щоб поруч були люди, які вас підтримують. Якщо ви вже знаєте, що ви хочете, в такому випадку Вам можуть вже багато з цих книжок допомогти у вашій кар'єрі. Я бачу, хотіла б англійською, але зараз можу тільки українською. Супер! Тоді читаємо українською. Взагалі, найголовніше – це отримувати задоволення від того, що ви робите. І якщо, припустимо, ви розумієте, що книжку хочеться читати англійською, читайте англійською. Якщо хочеться, ви розумієте, що хочеться прочитати щось для душі українською мовою, читайте українською мовою. І, до речі, навіть краще, бо в такому випадку є, до речі, дуже багато українських авторів. Якщо у вас є цікаві автори українською мовою, також напишіть мені, будь ласка. Я хочу замовити деякі книжки собі з України, і мені здається, що це буде дуже класна ідея прочитати. Ще хотіла вам одне сказати. Всі книжки, які я вам рекомендую, вони дуже легко написані. Є книга, яку я і автора якої я дуже поважаю. Завтра про це розповім вам, але дуже складно написано, дуже складно. Тобто професор, все класно, регалії, legacy, все, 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 але так складно написано, що просто ось так закриваю після 10 сторінок і все. І на більше мені не вистачає, бо на одній сторінці витрачаю дуже багато часу, вона така дуже dense, дуже багато інформації із таких важливих топіків на одній сторінці навіть, так? Тобто і в такому випадку ви можете подивитися, що, ну, такі книги дуже, дуже складно читаються, не завжди ви хочете, припустимо, читати саме цю. А оці, які я вам порекомендувала, вони дуже легко читаються, можна її взяти зранку, припустимо, краще читати зранку, але up to you. Можна також ввечері. Не рекомендую читати перед сном, бо, ну, це таке, але також це up to you, ви розумієте, що для вас краще. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо ні, я вас запрошую цієї п'ятниці на зустріч Q&A session для курсу з підготовки до співбесіди. Якщо ви ще не придбали, у вас є ще шанс придбати цей курс. І ми будемо розмовляти про підготовку до співбесіди, що необхідно, що може допомогти. Буду відповідати на ваші запитання. З радістю вам допоможу. Якщо у вас будуть питання по вашому CV або LinkedIn профайлу, будь ласка, підготуйте їх і будемо з вами спілкуватися. Ті, хто вже на курсі, ті, хто вже безпосередньо купили цей пакет, у вас вже повинно було прийти повідомлення про те, що буде зустріч, і Zoom-лінк також був надісланий. Якщо ні, будь ласка, мені повідомте, я вам його надішлю. Ну що, я бажаю вам успіхів, гарного дня і до зустрічі в моєму новому ефірі завтра. Добре? Ну все, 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 все. Bye!